Вас встречает команда Trade Journey, пространство, с которого начинается ваш путь к вершинам в трейдинге.
Друзі, всім привіт! З вами Гаррі, і я радий вас вітати на п'ятій лекції Prop Base, ринкова структура та ліквідність. Всім приємного перегляду. І так, перед тим, як перейти до практичного використання структурного руху, як досить важливої складової нашого аналізу, ми повинні поговорити з вами про формування структури, формування тренду. Ви повинні розуміти, що на ринку присутній висхідний та низхідний тренд. Ми бачимо зростання вартості певного активу і зниження вартості певного активу. Висхідний і низхідний тренди – це терміни, які описують напрямок руху на ринку чи ціни активу в певний проміжок часу. Вони є основними поняттями в аналізі ринку, які ми використовуємо. Фактично висхідний тренд – це досить тривалий період зростання вартості активу. Ключова характеристика – це послідовне якби, формування наших ключових максимумів та ключових мінімумів, які будуть вищими за попереднє. Ми розуміємо, що йде зростання вартості активу саме за тим фактором, що є оновлення ключових максимумів, які формуються. Чому це відбувається саме так? Ми розуміємо, що є висхідний рух завдяки тому, що на ринку покупців більше, ніж продавців. Це елементарно базове. А далі ми спостерігаємо з вами, що формується максимум і ціна починає потрошки рухатись за низхідним напрямком. Чому так відбувається? По-перше, не завжди це тільки тому, що продавців стає більше, ніж покупців, і фактично вони задовільняють всі покупки, які є в цьому русі. Також важливим фактором є те, що просто по цим відміткам немає достатньої кількості покупців, які б хотіли відкривати свої угоди на купівлю саме по цій ціні. Йде очікування корекційного руху, і як тільки ціна приходить до цікавих відміток, а ми бачимо, ми можемо спостерігати з вами, що на ринку з'являється покупець. В цьому і є ключова характеристика, що кожен наступний максимум та мінімум знаходиться вище за попередній. Фактично висхідний тренд свідчить про, напевно, позитивні очікування трейдерів по зростанню вартості активу. Якщо ми говоримо про низхідний тренд, це досить такий тривалий період зниження ціни активу, характеристика якого буде та ж сама, що з висхідним напрямком. Це оновлення кожного наступного мінімуму за низхідним напрямком. Ми розуміємо, що в цьому випадку, навпаки, в моменті Продавців може бути більше, ніж покупців, і так само може бути момент, що продавці просто не готові настільки низько продавати, і вони будуть очікувати більш приємних цін для того, щоб відкривати свої угоди в шорт. Зазвичай трейдери аналізують висхідний і низхідний тренд для того, щоб розуміти, в якому напрямку їм працювати. Тут важливим моментом є те, що наше завдання не просто ідентифікувати наші ключові максимуми та мінімуми, а вміти з ними працювати. Перейдемо з вами до графічного прикладу. Для роботи з ринковою структурою і визначення напрямку руху ми використовуємо декілька ключових таймфреймів. Перший – це денний, наступний – це чотирьохгодинний і також п'ятнадцятихвилинний таймфрейм. Кожен таймфрейм відповідає довгостроковій, середньостроковій та короткостроковій перспективам. Ви повинні розуміти, що консолідація – це боковий рух, де немає пріоритетних максимумів та мінімумів, які ми можемо відзначати в моменті. Вони є невід'ємною складовою ринкового руху, так? Тому що не завжди ціна буде просто рухатись там за низхідним напрямком, потім висхідним напрямком, знову низхідним напрямком. Буває так, що ціна може досить довго знаходитись в консолідації. Це приблизно такі цінові відмітки, які відповідають фактичному там балансу руху ціни, можна так сказати. А далі вже формується висхідний рух. І саме ось такі консолідації е, зустрічаються там на більш старших таймфреймах, е, як ви можете бачити зараз на прикладі євро-долар. Але все одно ми розуміємо, куди рухається ціна і яка буде пріоритетність, так? Е, фактично тут і зараз. Також використовують е, тижневий та місячний таймфрейм для більш глобального визначення руху, але вам я рекомендую працювати саме з денним, чотиригодинним, п'ятнадцятихвилинним таймфреймом для відзначення трендового руху і роботи в інтрадеї. Якщо ми бачимо з вами фактично низхідний рух, де наші цінові максимуми та мінімуми знаходяться нижче за попередні, то саме момент оновлення нашого ключового максимуму буде говорити нам про формування фактично висхідного руху. А важливим моментом є те, що ви повинні правильно ідентифікувати формування наших ключових swing high та swing low, які будуть говорити нам саме про корекційні рухи та продовження першочергового висхідного руху. Ось такі зупинки з корекційним рухом, всі вони відзначаються як ключові максимуми та ключові мінімуми, тому що саме тут ми вже можемо говорити те, що у нас формується висхідний трендовий рух, і фактично він продовжується, тому що ціна оновлює ключові максимуми, а мінімуми вона не зачіпає. Також є наступне оновлення і вже є формування наступного ключового мінімуму, який буде говорити нам про фактичне оновлення, після якого ми бачимо, що ціна формує ключовий максимум, ключовий мінімум, які в подальшому будуть рамками досить затяжної консолідації. Суть в тому, що наше основне завдання для того, щоб на більш молодших таймфреймах правильно ідентифікувати напрямок руху, ми повинні розуміти, де ціна отримує зародження руху. До прикладу, ми можемо взяти формування ось цього висхідного трендового руху і пропрацювати саме момент зміни напрямку руху. Ми розуміємо, що в нас формується мінімум, максимум, наступний мінімум, максимум та мінімум. Розуміємо, що на даний момент ціна знаходиться в низхідній структурі на денному таймфреймі. Далі ми переходимо на чотиригодинний таймфрейм і вже тут відзначаємо більш локальну структуру. Розуміємо, що фактично той самий максимум оновив наш ключовий мінімум і сформував для нас низхідний трендовий рух. Середньострокова перспектива включає в себе чотиригодинний та також годинний таймфрейм, який можна використовувати для кращого уточнення руху на середньостроковій перспективі. І саме тут ми можемо більш детальніше поговорити про зміну напрямку руху. Коли ви спостерігаєте, що ціна рухається за низхідним напрямком, оновлюючи кожен наступний мінімум фактично, так, в рамках цієї структури, в ній також є фактично своя структура формування Swing High та Swing Low. Swing High та Swing Low – це наші ключові максимуми та мінімуми, які є фактичними зонами, де зупиняється ціна під час першочергового руху та корекції. Саме тут наше головне завдання – це спостерігати за формуванням оновлень за напрямком руху. І також тут ми спостерігаємо за таким явищем, як зміна напрямку руху або ж злам ринкової структури. Злам ринкової структури фактично це зміна напрямку руху або ж оновлення ключового максимуму або мінімуму за напрямком руху. Коли ціна формує ключові swing high та swing low, це наші ключові максимуми та мінімуми, ми розуміємо, що є підтвердження фактично низхідного трендового руху. Саме оновлення максимуму буде говорити про зростання вартості певного активу. І це ми з вами спостерігаємо в той момент, коли ціна оновлює максимум. Ми бачимо оновлення кожного наступного мінімуму, фактично є зниження вартості активу, після чого ціна оновлює максимум, і це говорить про збільшення вартості активу. Саме в цей момент ми можемо говорити про те, що у нас формується висхідний трендовий рух. Саме в цей момент ми спостерігаємо також подальше оновлення нашого наступного максимуму, і це вже буде говорити про формування фактично висхідного трендового руху.
Ось так це виглядає. Одразу перейдемо з вами до графічного прикладу, для того, щоб ви розуміли одразу, як це працює. Фактично, на денному таймфреймі ми розуміємо, що ціна рухається за низхідним напрямком руху. Мінімум, максимум, мінімум. Переходячи на середньострокову перспективу, а точніше на годинний таймфрейм, ми спостерігаємо з вами формування ключового максимуму, мінімуму та подальше оновлення. Ми можемо говорити, що саме ось це оновлення буде говорити нам про злам ринкової структури або ж break of structure. І також подальше оновлення ключового максимуму. І також подальше формування максимуму, яке також о, відзначається як оновлення за висхідним напрямком руху. І фактично, якщо денний таймфрейм ми спостерігаємо з вами досі низхідний рух і корекцію, на більш молодшому таймфреймі ми вже могли попрацювати з вами досить непогано з лонг-позиціями, з лонг-угодами в середині дня, да, тому що в нас вже є повноцінне формування збільшення максимуму та мінімумів. На п'ятнадцятихвилинному таймфреймі ми спостерігаємо з вами, що між нашим мінімумом та максимумом, який сформувався на годинному таймфреймі, є досить затяжний низхідний рух. Саме в цей момент ми спостерігаємо оновлення нашого мінімуму. Також можемо відзначити більш локальніший мінімум, максимум також формується. Наступне оновлення мінімум і подальше оновлення цього максимуму. Така формація відзначається як shift, або ж більш отаке локальне відзначення босу. Фактично BOS це більш на старших таймфреймах, на молодших таймфреймах це shift. Можна використовувати як модель для відкриття угоди. Це такий локальний злам ринкової структури, зміна напрямку руху, яка використовується на молодших таймфреймах. Саме тут ми спостерігаємо з вами формування шифту, оновлення наступного максимуму і вихід вже до основного рівня BOS годинного таймфрейму. В подальшому ми спостерігаємо продовження висхідного руху на більш старшому таймфреймі. Фактично, якщо так привести до підсумку, ми розуміємо, що на більш старшому таймфреймі, на денному, у нас низхідний рух, чотирьохгодинний та годинний таймфрейм, які відзначаються як середньострокова перспектива, формують злам тенденції і фактичне формування висхідного напрямку руху. п'ятнадцятихвилинний таймфрейм ми спостерігаємо формування shift на оновленні нашого ключового мінімуму. Фактично ми розуміємо, що на годинному таймфреймі також є корекційний рух, Ціна приходить до певної е, зони інтересу, після чого так само ми бачимо ось такий локальний shift, який можна використовувати для відкриття угоди. Тут така сама ситуація. Так само ми бачимо, що ціна рухається вниз, так само є оновлення максимуму і формування shift для пошуку і фактичного відкриття угоди. Наступне, про що ми поговоримо, це формування фактичної ліквідності або ж зони ключових максимумів та мінімумів, зони buy-side і sell-side liquidity. Фактично, кожен наступний наш swing high і swing low, який формує висхідний тренд, в своїй структурі буде формувати buy-side liquidity і sell-side liquidity. Фактично ціль для покупців і ціль для продавців. А ми розуміємо, що ці максимуми, де зупиняється ціна, є досить сильними рівнями. А чому? Тому що для того, щоб зупинити досить е, такий активний висхідний рух, е, потрібна певна кількість продажів. Для того, щоб продовжити рух, повинен з'явитися певний обсяг покупців для того, щоб ціна рухалась далі. Ми розуміємо, що саме ці структурні максимуми та мінімуми будуть досить важливими рівнями для торгівлі. Також потрібно розуміти, що саме ці рівні при консолідаціях будуть також використовуватися як зони buy-side, зони sell-side. І саме в цьому випадку, який ми спостерігаємо з вами на схематичному прикладі, ми розуміємо, що ціна виходить за ключовий мінімум, після чого отримує повернення. Ось саме в таких рівнях ми і повинні очікувати формування shift на молодшому таймфреймі. Чому саме в цих рівнях? Не завжди оновлення нашого ключового мінімуму буде приводити до зламу ринкової структури і фактичного B O S. Ми розуміємо, що досить часто буде формуватись а, така ситуація, що ціна буде формувати умовну маніпуляцію в зоні sell-side liquidity, після чого буде формування M п'ятнадцять Shift і продовження висхідного напрямку руху. Ціна формує відкат, глибший відкат, ніж повинен бути в рамках корекції, зняття зони sell-side, після чого формування висхідного руху. Саме це можна повернутися до попереднього прикладу, ось тут, на чотирьохгодинному та годинному таймфреймах. Ось саме тут був досить непоганий приклад такого руху. Ось саме тут, коли у нас був сформований ключовий мінімум, ключовий максимум та ключовий мінімум. Ми бачимо, що ціна Працює з рівнем sell-side liquidity. Ми розуміємо, що тут є ліквідність і є зона buy-side liquidity, як ліквідність ціль для покупців. Ціна заходить в рівень sell-side, знімає ліквідність. На п'ятнадцятихвилинному таймфреймі ми спостерігаємо з вами формування shift і висхідний рух. Навіть такі прості комбінації вже можна використовувати як повноцінні торгові сетапи для відкриття інтрадей угод. Давайте більш глобальніше розглянемо з вами графік і поспостерігаємо, як ціна рухається на більш старших таймфреймах. Ми розуміємо, що в нас є певні зупинки ціни там на денному, на тижневому таймфреймі. Ми розуміємо, що є ключовий максимум і є ключовий мінімум, ну, саме в яких ми зараз і знаходимося. Є формування певного там висхідного руху, можна взяти навіть цей максимум. Ми розуміємо, що ціна рухається за висхідним напрямком, оновлюючи максимум. Є невеличка корекція, також була корекція відносно цієї зупинки, і фактичне формування sell-side. Був sell-side, був buy-side. Ми спостерігаємо, що ціна реагувала на buy-side, потім повторно отримувала вихід, і потім формувала рух до зони sell-side liquidity. Тижневий таймфрейм. На денному це виглядає досить цікаво, тому що ціна не зуміла е, агресивно оновити цей рівень, після чого отримує закриття ось такими тінями, після чого ми, ми спостерігаємо з вами низхідний рух. Такі ситуації можна розглядати на тому ж самому чотиригодинному таймфреймі. Як формується висхідний рух, ми бачимо, да, що кожен наш наступний у нас є оновлення максимуму BOS, є оновлення мінімумів максимумів. І фактично кожен цей максимум і кожен цей мінімум в своїй структурі формує sell-side. Спостерігаючи за цим, ми розуміємо, що є зона buy-side liquidity, наступна зона buy-side liquidity, знизу є sell-side liquidity, наступний sell-side liquidity, ну і фактично наступний sell-side liquidity. Зверху також формувався buy-side liquidity. Важливим моментом є те, що ми спостерігаємо маніпуляцію в цьому рівні, після чого формування руху вниз. Там корекція, формування руху вниз. Так само, якщо ми повернемось з вами до прикладу, який ми спостерігали в, ось тут, Також чотиригодинний таймфрейм отримував тут злам після зняття о, глобального sell-side liquidity. Також є buy-side, наступний buy-side liquidity, наступний buy-side, наступний buy-side. О, знизу, з точністю до навпаки, у нас вже формується зона sell-side, наступна зона sell-side і sell-side liquidity. Ось так ми працюємо з глобальним і локальним рухом. Так ми спостерігаємо, як у нас формуються зони buy-side, sell-side, більш глобальніші рівні і більш локальніші рівні. Ось тут ми розуміємо, що на чотиригодинному у нас формувався висхідний тренд. Ціна доходить до певного рівня на старшому періоді, і ми отримуємо маніпуляцію, зняття і рух. Фактично в кожному цьому swing high та swing low формується buy-side та sell-side liquidity. І ми спостерігаємо реакцію на buy-side, sell-side, наступний рівень sell-side, рівень buy-side. І ми спостерігаємо, що ціна працює. Sell-side рухається до buy-side. Також отримує зупинку ціни, зупинка ціни, зняття, рух. З протилежної сторони є більш такі об'ємніші рівні. Це наш глобальний buy-side liquidity. Можна виділити і глобальний sell-side liquidity. Локальніші buy-side liquidity і sell-side liquidity. Ціна працює зоною buy-side, отримує рух з досить зрозумілим таргетом знизу. Також висхідний рух, який формувався тут, також в кожному мінімумі буде мати структуру sell-side, кожен максимум, структура buy-side. І так ми можемо розглядати від денного на чотирьохгодинному таймфреймі наші swing high та swing low як зони buy-side, зони sell-side. Ці всі рівні будуть таргетами та причиною для формування руху і продовження першочергового трендового руху. Завершити цю лекцію хотілося б таким досить зрозумілим прикладом. Коли ви спостерігаєте на старших періодах глобальні зони buy-side, sell-side, не забувайте про ті зони, які залишаються відкритими, більш локальними для формування зламу ринкової структури на більш молодших таймфреймах. В цьому прикладі ми спостерігаємо, що ціна приходить до зони ключового максимуму. Фактично в своїй структурі також є зняття внутрішньої ліквідності зони sell-side, формування висхідного руху на більш молодших таймфреймах, що в свою чергу буде також причиною для руху. Ми бачимо, що в момент, коли ціна оновлює максимум, ми також формуємо оновлення максимуму, зміну напрямку руху, і фактично вже в цих зонах ми можемо потенційно шукати для себе фактори для того, щоб працювати за низхідним рухом. Потім ми бачимо, що ціна реагує на swing low, фактично це зона нашого sell-side liquidity за низхідним рухом, тому що ми розуміємо, так, sell-side, buy-side зона. Також наступний максимум, який залишається в ролі buy-side liquidity, він також буде в подальшому зоною, яка буде цікава для зняття. Саме тут ми отримуємо зняття sell-side, після чого, можливо, на більш молодших таймфреймах є та ж реакція, про яку ми говоримо, це злам структури. Злам структури і зародження висхідного трендового руху. Повертаючись до того чотиригодинного таймфрейму, після зняття також ми отримуємо досить непогану маніпуляцію. На годинному таймфреймі є оновлення нашого swing low, swing high зняття buy-side liquidity, і досить велика кількість ліквідності залишається знизу, яка буде якби таргетами для низхідного напрямку руху. Це основне, що ми сьогодні повинні були з вами розглянути. Напрямок руху, формування swing high та swing low, які за своєю суттю є зонами buy-side та sell-side liquidity, які в подальшому використовуються як ключові зони для пошуку маніпуляцій і також пошук угод, можливо, так, моделей Shift.